І так, купили ми такого станочка в такому стані. Це вже чуть-чуть прибрав там. Така його назва. Весь комплектний. Тільки не вистачає цього насоса, що поливає. Ну, нічого страшного. Мотор, все працює, сам провірав. І так трошки поприбирав. Вже й встиг зверху коробку розібрати. Шестерні, три зуби нема. Тут лента одірвана. Ось воно тут одірване ось до. Це воно зараз колечко поміняю. Те зроблю і складу. Хоча б візуально зверху подивитись. Масло є. Там помаленьку все настроїться. Вже і тут порозбирав. Сальник твердий як. І так працюю вже другий день. Вже так я розібрав. І вала витягнув, і тут всередині розбарахолив. І за цього ось до зубів. Що тут случилося, де не знаю. Тут всередині так. Обратний молоточок ось. Навал. Виходить отлично. Так, і так, виновник цього зубів. Зараз будемо працювати далі. І так ось до електроди. Отак я вже наварив. Даже цей зуб вже й майже получився. Такими приспособами я працюю.
Напишете, буде, не буде воній цей держати. Я думаю, що повинен держати. Пакистан всі так штампує і нічого. Все працює, полуося зварюють. І так, годинка часу. Ось такі в мене получилися зуби. Прийшлось зробити таке маленьку приспособу. І все, з такого диска. Така фреза в мене тут була, але туди ніяк. А з диска отлично входить. Полукруг. Де тут ось відпечаток. Все нормально. І так, коробку там я вже все зробив. Шестерню поставив, все склав, накрив, за шківа прокрутив, все чітко, зуби там взагалі легесенько, питань нема. Витягнув мотора, щоб провести ревізію подшипничків. Мотор 10 кВт, 106 кг вес. З тієї сторони вже подшипничка зробив. Розібрав, змастив, продув, видув. І вже з цієї сторони так само. Зняв шківа, прийшлось по-бистрому сйомничка зробити, зробив. Хорошо, стягнувся шків, взагалі отлично. Подшипничка помив, видув. Щас літочику і буду складати. Все на місце, мотора вже завтра буду ставити. Мотор здоровий. Табличка є там. І так, склав я вже. Сальничок новий, мотор на місці. Ремні вже стоять. Ручку зняв, щоб Будемо затягувати в двері, то буде мішати. В принципі, все. Все зробив. Те, що хотів. Пишемо, коментуємо. Як станок. І так всім бувайте.